Всім вітання! Готую кропиву до квасу і на сушіння. Ось помила в соленій воді і ще одну партію спробувала в воді з содою і оцтом. Для чого? Так, начебто береш стеблинку, все дуже чисто. До речі, от декілька видів трав було зібрано майже в одному і тому самому місці, і найчастішою виявилась саме кропива. От, наприклад, береш ці листочки, все воно помилось, дуже чистенько. Потім дивишся, угу. А тут відкладено ось яєчка. Значить, що я роблю? Я просто цей листочок відриваю, але щоб він не пропадав, я ножничками просто так складаю. Спочатку складаю листочок і вирізаю. Все, і потім він йде на сушку, ну або на інші речі. Кількість всього, що можна зробити з кропивою, можна подивитись в інтернеті. Ось, і от залишками кропиви, які не підуть ні на що, дуже добре помити. От, наприклад, я це роблю в ванні і в мисці. От ванну чудово миє листя кропиви. Так що всім хороших заготовок.